Всім привіт! Хочу розповісти вам про нову платформу Quantvine, на якій я заробив вже п'ятдесят три долари за двадцять днів десь приблизно. Вона працює на арбітражу криптовалюті, тобто вона покупає крипту дешевше, продає дорожче. Можу вам показати, наприклад, ці операції, вона проводить їх автоматично. Ethereum U S D T на платформі оцій і продає на цій, ціна закупу і ціна продажу. Вона бере п'ятдесят відсотків за свої послуги. Тобто п'ятдесят один нам, п'ятдесят компанії. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять центів за одну операцію отримав я, п'ятдесят п'ять центів отримала компанія. На день у вас є п'ять операцій на першому рівні. За сьогодні я заробив всього два і вісім долари і наявних активів, тобто всього, скільки у мене на балансі грошей, сто сорок вісім доларів. Починав я з тридцяти, ну, закидав ще три рази. Тому в мене, ну, починав, можна сказати, з дев'яноста доларів, там в проміжку три-чотири дні. Як я сказав, вже у вас на день п'ять операцій, старт іде з тридцяти доларів. Якщо перейдете по моїй ссылці, ви отримаєте ще п'ять доларів зверху. Ну, типа такий маленький бонус. Далі що хотів розповісти, тут є різні рівні віп. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Зли-, зупинимось на першому, бо це саме початковий. У вас на день дається п'ять операцій, частка доходу. Якщо у вас на балансі, наприклад, ви поповнили на його на сто доларів, ви отримаєте від одного вісім долара в день до двох і десяти за, всього за п'ять операцій. Початок з тридцяти п'яти доларів, вам нічого, в принципі, не треба, і ця штука працює до п'ятисот доларів. Е, моя думка, що поки ця платформа працює, з неї потрібно заробляти гроші і витягувати як можна більше. Ну, я, в принципі, цим і займаюся. Переходимо на другу вкладочку. Це також наша друга основна вкладочка. Поповнення, зняття готівки і подробиці. По-, почнемо з цього. Поповнення поповнюєте з U S D T, е, ланцюг T R C двадцять, заходите в криптогаманець, відправляєте гроші в U S D T-шках по, ну, по, по кю ар-коду або по ці-, по цьому коду. Гроші приходять хвилин десять-п'ятнадцять, я поповнював три рази, у мене з цим проблем взагалі не було. Далі вивід. Також цифрова валюта. Коли ви перший раз на це зайдете, там буде, придумайте пароль собі для цього, щоб виводити, бо типу, підтвердження, щоб вас не крали гроші. Також кількість зняття гаманця, U S D T, також ланцюг T R C двадцять. Вводите всі гроші, адресу гаманця можете додати ось тут. Е, якщо ви будете тримати свій депозит менше тридцяти днів, у вас буде комісія на зняття, ну, на вивід, це дванадцять відсотків. Якщо ви протримаєте більше тридцяти днів, то у вас, наприклад, у мене через день буде безкоштовне зняття. Тільки у мене зніме тільки три відсотки за податок в Каліфорнії, бо це компанія з Каліфорнії. Тут ви можете бачити всю, в принципі, вашу структуру, ваш загальний баланс, ваш загальний дохід, комісія. Сьогоднішня комісія — це якщо ви пригласите другу, ви з нього будете отримати, отримувати двадцять один відсоток, і сюди воно буде вписуватися. Ваш сьогоднішній заробіток і вчорашній заробіток. Подробиці — це інформація, що ще тут цікаво можна розповісти, це інформація, центр місії. Награда за запрошення десять доларів, п'ятдесят доларів, сто доларів. Від кількості людей ви отримаєте більше грошей. Тобто на цьому також можна заробити. В принципі, про саме основне я розповів. У них ще є додаток. Думаю, не буду затягувати цей відос. Переходьте по ссылці, давайте заробляти разом. Якщо виникнуть якісь питання, можете звернутися або в техпідтримку, або я створив телеграм-канал, де у нас декілька людей вже сидить. Можемо допомогти новачкам з будь-чим, в принципі, з тим же самим криптогаманцем. Я користуюсь Trustee Plus. В принципі, все. Всім пока.